Діти, гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється радісно співає, він весну нам сповіщає. А тепер сідайте тихенько та послухайте уважно, розкажу я вам казку про писанку. Була собі дівчинка Орися. В школі вона гарно вчилася. Вдома завжди допомагала матусі. На Великдень подарувала мати Орині гарну писанку, квітами барвистими і кониками розмальовану. Подякувала Орися мамі, завернула в шовкову хустинку писанку та пішла з батьками до церкви. Після служби Божої стали дівчата гаївки водити, і Орися до них приєдналася, а писаночку свою у траві залишила. Як тільки писаночка побачила, що на неї ніхто не дивиться, та й покотилася по м'якій зеленій травиці до лісу. Котиться та й пісеньку співає. Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках. Мене кладуть на свято на пишному столі, щоби моїм убранством втішалися малі. Котиться, котиться, а назустріч їй зайчик-побігайчик. Ти хто така, красна панянка? Питає. А ти хто такий, сірий та ще й вухатий? Я зайчик-побігайчик, лісом стрибаю, в город по капусту забігаю, від лисички та вовка щосили тікаю. А я писанка великодня, мене довго-довго блискучим воском писали, в різних-різних фарбах купали, поки я вся квітками та кониками розмальована стала. Дуже ти мені сподобалася, писанка. Давай будемо разом по лісу гуляти. Ото, а хіба ж ти мені рівня? Я така гарна, пригарна, куди тобі до мене? І писанка далі покотилася. Котиться, котиться, а назустріч їй курчатко. Ти хто така будеш, красна панянко? А ти хто таке, мале та пухнасте, та ще й неповоротке? Я курчатко маленьке, загубилася від мами квочки. Лісом блукаю, друзів собі шукаю, будь мені подругою. А я писанка великодня, мене довго-довго блискучим воском писали, в різних-різних фарбах купали, поки я вся квітами та кониками розмальована стала.
Дуже ти мені до серця припала. Давай будемо разом гуляти, дорогу шукати. Ото, а хіба ж ти мені рівня? Я така гарна пригарна, куда тобі до мене? Писанка покотилася далі. Котиться, котиться, а назустріч їй ягнятко. Ти хто така будеш, красна панянко? А ти хто таке, мале та вухате, та ще й кострубате? Я ягнятко невеличке, вийшов поскубать свіженької травиці, запашні квіточки випасаю, друзів собі шукаю. А я писанка, та ще великодня. Мене довго-довго блискучим воском писали, в різних-різних фарбах купали, поки я вся квітками та кониками розмальована стала. Ти мені з першого погляду сподобалась, давай разом підемо. Ото, а хіба ж ти мені рівня? Я така гарна пригарна, куда тобі до мене? Писанка покотилася далі. Котиться і думає, що другої такої гарної, як вона, на світі немає. Так загордилася, задивилася, що не помітила, як зачепилася за корінчик і впала прямо на землю. Та не розбилася, а піднятися не може. Стала вона тоді гірко плакати, ридати. Ой, я бідна, я бідненька, ніхто мене не чує, ніхто не порятує. Ой, якби зі мною був зайчик-побігайчик, чи курчатко, чи ягнятко біленьке, вони б мене порятували. Довго плакала, ридала писаночка. Аж почув її зайчик-побігайчик. Покликав зайчик курчатко та ягнятко. Вони разом допомогли писанці, підняли її. Взялись вони за руки та заспівали пісню. Мир хай буде всім сьогодні, бо це ж свята Великодні. Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, воістину воскрес.